Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Підсумки за вересень, про що на традиційній прес-конференції міський голова Роман Клічук розповів журналістам. Чернівці отримають майже двадцять мільйонів євро на реконструкцію центрального водогону. Овочі дорожчають, у скільки нині чернівчанам обійдеться борщовий набір. Шахед пролітав над Хотином уночі третього жовтня. Росіяни вкотре атакували територію України безпілотниками. Загалом ворог випустив сто п'ять дронів. Повітряна тривога у Чернівецькій області розпочалася після першої години ночі і тривала понад дві години. У цей час повітряні сили повідомляли про ворожий дрон в районі міста Хотин, який прямував у напрямку Чернівців. За даними військових, авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та Сили оборони України збили сімдесят вісім ворожих ударних безпілотників. Допомога Збройним силам України, додатковий грант для водоканалу, початок опалювального сезону та ремонти у місті. Чернівецький міський голова Роман Клічук провів традиційну щомісячну прес-конференцію. Більше детально про те, чим жило місто у вересні та які плани на жовтень, далі у сюжеті. У вересні Чернівецька міська рада спрямувала на потреби української армії п'ять і чотири мільйони гривень. Для однієї з частин закупили пікап. Міський голова Роман Клічук та його заступник Василь Зазуляк напередодні Дня захисників і захисниць особисто відвідали чернівецькі бригади на Сумщині.
Вони на сьогоднішній день знаходяться там і саме залучені до операції на Курському напрямку. Тому до Дня захисника ми вирішили привезти їм допомогу, яка була закуплена за власні кошти. Я більше звернувся до своєї компанії за допомогою, те саме заступник, ну і ще два мецената, які їхали з нас, з нами разом. Це мова йде за закупівлю броньованих автомобілів, а друге – це реби, квадроцикли. Ми пишаємося тим, що у нас боєздатніший бригад отримала назву Буковинська, і вона є справді нашою і по духу, і по місцю реєстрації.
Також знаємо, що чернівчани в Курській області є. Чи не було у вас думки поїхати туди, чи це неможливо?
Звичайно, хотілося б, але ну, є певні ризики. Це мова йде за безпеку, тобто ну, ну, військові б, б нас би і не пустили туди.
А по-друге, я навіть не знаю, я ж, по суті, маю заборону там виїзду за кордон, і треба оформляти відрядження, тільки куди, не знаю.
З початком опалювального сезону у Чернівцях мають запрацювати дві когенераційні установки, які розміщені на найбільших котельнях. Під час сесії двадцять шостого вересня депутати проголосували за рішення, яким спростили умови для відшкодування витрат на придбання генераторів.
Вона буде простіша для О С Б Б чи для кооперативів. Вони можуть відшкодувати зараз до вісімдесяти відсотків вартості генератора, і плюс розширили можливість закупівлі електрозберігаючих там цих станцій, акумуляторів. Тобто ми це трошки змінили і таким чином намагаємося допомогти підготуватися до зимового періоду, розраховуючи про ймовірність відключення електроенергії. Що громадянам то, то порадити? Ну, по крайній мірі, вірити в те, що ми переживемо зиму гідно і безболісно, але все залежить від військових дій. Ну, звичайно, попросив би всіх, ну, об'єднання громадян все-таки об'єднатися, бути активніше і використати оцю можливість. Це коли місто відшкодовує вісімдесят відсотків на різних, на генеруючі, акумулюючі речі.
Готовність зовнішніх тепломереж у місті на завершальному етапі, додав міський голова і зауважив, проблемою залишається різниця у тарифі, яку поки що змушені покривати з міського бюджету. Міський голова Роман Клічук на запитання, чому не відбувся аукціон з приватизації території колишнього тролейбусного депо, відповів.
Було рішення суду, яке наклало арешт на приміщення, яке знаходиться в тролейбусному депо. Ви, певно, чули, що, що було організоване підпали по рішенню, по заключенню Д С Н С, це діти, які просто бавились там. Відкрилася кримінальна справа з дивним таким підґрунтям про можливість порушення охорони праці на Чернівецькому тролейбусному управлінні, якого там вже немає дванадцять років.
За словами Романа Клічука, пожежі на території суттєво не вплинули на оціночну вартість об'єкту. Нині міська рада виграла апеляцію у справі та оголосила повторний аукціон. У місті ремонти доріг, які розпочали, планують завершити до кінця року. У жовтні дозволять рух транспорту на вулиці Руській.
Якщо ми говоримо від вулиці Зеленої до Січових Стрільців, де, де відбувається капітальний ремонт, практично заміна мереж там завершилась, йде мова про, вже про засипання щебенем. Ще лишилося по каналізації доробити. Є в планах то все-таки відкрити вже рух цього місця.
для тролейбусів і автомобільного транспорту, ну, якщо, звичайно, не буде ніяких затримок і форс-мажорів.
У вересні Чернівці відвідало кілька міжнародних делегацій. З робочими відрядженнями Роман Клічук відвідав Великобританію, а в Румунії з містом Клуж-Напока підписали угоду про побратимство. На питання, чи був цьогоріч Роман Клічук у відпустці, він відповів наступне.
Я вже сам не пам'ятаю. І чи то було минулого року, чи, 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 чи то було на початку цього року, то я, я на тиждень був у відпустці. А всі інші поїздки, такі як на прифронтову зону, я те саме це, це беру відпустку. Тому в загальному зараз, а, ну сказати, щоб я відпочив, ні.
Олена Крічко, Олександр Окіпняк, Михайло Урбанович, Андрій Кордубан. Новини C чотири. Чернівці отримають майже двадцять мільйонів євро додаткового гранту від Європейського Союзу. Кошти спрямують на реконструкцію центрального водогону. Відповідну угоду у четвер, третього жовтня, офіційно підписали представники німецького банку ка еф ве, Чернівецької міської ради та Чернівці водоканалу. На підписанні побувала і знімальна група C чотири.
І обмінюйтеся, складайте свою вліво або до Віталія. До Віталія давайте. Да. Так само.
Додаткові грантові кошти Європейського Союзу у розмірі дев'ятнадцять мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч євро спрямують на закупівлю облікових лічильників та засувок, заміну застарілих моторів й найаварійніших ділянок водопроводу, а ще на модернізацію очисних споруд.
Сьогодні є важливий день, це підписання документу про підтримку проєктів по заміні водовідведення і водопровідної мережі в місті Чернівців. І, і, і я хочу подякувати в першу чергу Європейському Союзу, німецькому уряду і ка еф банку за сприяння у підписанні цієї угоди.
Рішення про надання додаткового гранту місту Чернівці прийняв Європейський Союз.
Європейський Союз працює з Чернівцями за декількома проектами. І хочемо подякувати за дуже плідну співпрацю впродовж цих всіх проектів. Ми раді, що мешканці Чернівців будуть перші, хто отримують переваги від співробітництва. В рамках програми буде залучено сорок мільярдів євро для відновлення та підтримки в основному маленьких та середніх підприємств.
Оскільки для нас Чернівці є довготривалим партнером в рамках нашого проекту в сфері водопостачання та водовідведення, банк з урахуванням того, який прогрес є зараз в Чернівцях стосовно проведення робіт, стосовно підготовки проектної документації, проходження державної експертизи цієї проектної документації, майбутніх тендерів, які вже заплановані і які зараз відбуваються, З урахуванням всіх цих факторів ми прийняли рішення про те, що доцільним є залучення додаткових грантових коштів в умовах війни.
Нині грантові кошти на рахунку німецького банку ка еф ве. Лише після проведення міжнародного тендеру та підтвердження обсягу робіт їх спрямують на рахунок підрядника турецької фірми «Фека».
В цілому ви повинні розуміти, що в цілому майже дев'яносто п'ять мільйонів євро зараз знаходяться в цьому проєкті доступних коштів. Коли я говорю про те, що кошти доступні і знаходяться, я маю на увазі, що ці кошти знаходяться на рахунках банку ка еф ве, вони знаходяться в Німеччині, вони не знаходяться у мене в тумбочці в Києві, вони не знаходяться тут в Чернівецькій міській раді, в тумбочці там директора водоканалу або міського голови. Це гроші, які завжди знаходяться в Німеччині на рахунках нашого банку.
За словами Романа Клічука, надалі співпрацювати з ка еф ве банком Чернівці планують не лише в галузі водопостачання, а й енергоефективності.
Церемонія підписання відбулася.
Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири. Чернівчани отримуватимуть третю платіжку за газ. Вона надходитиме мешканцям багатоквартирних будинків за технічне обслуговування труб та обладнання для постачання газу. Сума сплати у платіжці залежатиме від кількості та складності робіт працівниками Чернівцігазу. Чим важливе обслуговування газових мереж і скільки доведеться платити містянам – далі у сюжеті.
Василь Кухарук проживає у двоквартирному будинку на вулиці Богуна, одинадцять. Каже, не пам'ятає, коли останній раз перевіряли стан газових мереж.
У нас О С Б Б, у нас, у нас не окремі квартири, у нас О С Б Б. Так що це нормальне обслуговування. Найдобре було б, щоб було б обслуговування внутрібудинкове, щоб приходили, дивилися, бо з часом воно все своє робить. А газ – це є безпека.
Газовики обслуговують багатоквартирні будинки. Такі роботи виконують раз на три-п'ять років, залежно від експлуатації газопроводу.
В роботу у нас входить це усунення витоків, перепакування кранів, чистка футлярів, тобто всі зовнішні мережі, які є, перевіряються, усуваються витоки до першого запірного крану, який може знаходитись як зовні будинку, так і знаходитися і всередині квартири. Люди мають розуміти, що витоки газу, які присутні, тобто вони можуть скупчуватися і в підвалі, і в під'їзді. Це є вибухонебезпечна, скажімо, ситуація. Тому, звісно, що коли мешканці живуть в багатоквартирному будинку і десь знаходиться газопровід, проходить, і вони не відчувають газу.
Сирами було проведено обстеження газопроводу, було знайдено витік газу на муфті. Зараз проводиться усування витоку газу методом перепакування різьбового з'єднання. Муфти ржаві, ржавіють з часом, це перепад погоди, сонце, мороз, і вони розширюються, пропускають газ. І є ще моменти, що їх фарбують. Це теж складність розбирання з'єднання різьбового.
Вартість послуги за обслуговування газових мереж формується для кожного будинку індивідуально. Все залежить від обсягу та складності робіт.
Вартість кожної послуги, вона є затверджена ен ка ер е ка пе. Ось безпосередньо на кожному об'єкті, на кожному будинку є різна кількість, скажімо, газового обладнання. Це метраж труби, діаметр її, муфти, крани, згони. І від цієї кількості залежить і вартість. Тому якщо на будинку там десять метрів труби і там два крани, скажімо, ну, двоквартирний, там, то там буде, там, скажімо, там, орієнтовно там, сімсот гривень, я не знаю. От, а якщо багатоквартирний будинок, там десять квартир, відповідно, більше.
З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Чернівецькій області надали послуги з обслуговування газових мереж вісімсот вісімдесяти п'яти будинкам. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
У Сторожинці з паркувального майданчика міської ради викрали автомобіль. За інформацією Нацполіції Буковини, зловмисником виявився двадцятиоднорічний житель Красноїльська. Правоохоронцям хлопець пояснив, що викрав легковик, який належав п'ятдесятип'ятирічному буковинцю, бо хотів комфортно доїхати додому. Фігуранта раніше вже судили, нині йому загрожує до восьми років ув'язнення. В Україні продовжують зростати ціни на сезонні овочі, зокрема на картоплю, моркву, цибулю і буряк. Тож приготувати традиційний борщ тепер коштуватиме дорожче. Чи справді це так та у чому причина збільшення вартості овочів на чернівецьких ринках, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
Буряк, картопля, капуста, цибуля, морква, м'ясо та зелень. З таких продуктів зазвичай готують український традиційний борщ. Щоб придбати потрібні інгредієнти, ми прийшли на один із чернівецьких ринків. У нас є двісті гривень. Чи вкладемося ми в цю суму? Давайте перевіримо. Прилавки ринку центрального рясніють городиною. Ціни на сезонні овочі різняться. Пан Віктор сам вирощує усі овочі, які продає. Морква подорожчала на п'ять гривень, а буряк подешевшав – двадцять гривень за кілограм.
Морква, там є ціна. двадцять п'ять гривень.
А це вважається дорого чи ні? Чи зросли ціни на моркву?
Дороже буде ще.
За два тижні подорожчала картопля, перець та капуста, яка ще у вересні коштувала двадцять гривень. Нині за неї доведеться віддати від тридцяти до шістдесяти п'яти гривень. Скільки коштує?
Стара тридцять гривень, тридцять п'ять, молода шістдесят, шістдесят п'ять, там п'ятдесят є, то есть різні ціни, різна капуста. Картопля зросла двадцять п'ять гривень зараз, морква тридцять п'ять, ну це миколаївська є наша дешевша, але наша не така смачна. Цибуля на місці, тридцять гривень, двадцять п'ять, хто як де. Бурячок стандарт.
Скільки коштує у вас перець?
Дивлячись який. Саме цей перець сорок п'ять гривень кілограм. Якщо я колись міг взяти такий маленький перчик, допустим, продавати його по двадцять п'ять, то зараз я його купляю по сорок гривень.
Дайте мені одну морквину на борщ.
Ви хочете на борщ?
Е, дві цибулі.
Середній.
Так.
Капусту. Стару, молоду. Ну, вкусніше борщ буде старої. Вона більш сочна.
Давайте стару.
п'ятдесят п'ять гривень.
Тримайте. Чесник вартує від ста сімдесяти до двохсот гривень за кілограм. Деякі продавці на ринку віддають картоплю за старою ціною.
Я дам вам всі картошечки. Дві-три штучки.
Десь чотири-п'ять давайте.
Даю.
А скільки воно коштує?
Картошечка по двадцять гривень. У нас домашня картошечка. От тако хватає чи забагато буде.
Вистачить?
В основному зараз беруть цибуля, морковка, буряк, помідорки, огірочки.
Скільки з нас?
Нічого страшного, все нормально. Нічого не треба. Презентів вам. Всього гарного дня вам, щасливо.
Дякую. І вам. Пучок петрушки та кропу коштує від десяти до двадцяти п'яти гривень. Ціна на зелень не зросла. Можна, будь ласка, пучок кропу і петрушки?
Да, можете вибрати, там є по десять, є по двадцять.
Далі йдемо купувати квасолю. Продавець Михайло привозить її зі Сторожинецького району. Коштує від вісімдесяти до ста гривень за кілограм.
Така сто гривень баночка, така вісімдесят.
Ціни зросли на квасолю?
Так. Це дощу, дощу не було, врожай слабий. І тепер все дорого.
Зросли ціни і на м'ясо. Свинина вартує від ста п'ятдесяти до двохсот вісімдесяти гривень за кілограм, курятина від сімдесяти до ста сімдесяти гривень, індичка від дев'яноста до ста тридцяти гривень. А які продукти для приготування борщу купують чернівчани? Чи помітили, що ціни зросли?
Борщ готуємо часто, бо дуже любимо їсти. Червоний борщ, там свекла, значить, іде, картопля, цибулька. Ми дієтичний борщ готуємо без м'яса.
Чому?
Бо грошей не вистачає на м'ясо.
Ціни на чернівецьких ринках, які вони на ці продукти, чи зросли?
Зросли, звичайно. Ну, дивимося, де дешевше, там і беремо.
Поки я не так часто ходжу, щоб сказати вам <laughs> на рахунок цього.
А на м'ясо?
На м'ясо, як би сказати, подивилася, ніби такі, як були. Не змінилося там сильно.
Що купили?
Я капусту <laughs> квас.
Скільки віддали за капусту?
За капусту триста сімдесят гривень. Дві капустини.
Бурячок, морковка, цибулька, м'яско. Та й все, в принципі, ну, водичка, <laughs> якщо це враховується. А, картопля вже ж, і деколи додаємо чуть-чуть капусти. На, на великі свята додаємо навіть фасольки.
Які ціни на ці продукти? Чи не подорожчали?
Е, подорожчали, а вже ж. Картопля буквально за тиждень стала двадцять п'ять гривень, а була п'ятнадцять. Е, зараз кусочок хорошого м'яса теж десь двісті кілограмів, це свинина, я не говорю за телятину. Ну, можна дієтичний зробити борщик і на курицю, хто як бажає.
За одну морквину, молоду капусту, два перці, дві цибулини та часник ми віддали п'ятдесят гривень. І це нам ще зробили знижку. Кілограм картоплі, два буряка одна з продавчинь подарувала. Пів кілограма квасолі нам коштувало п'ятдесят гривень. Пучок кропу та петрушки по десять гривень. М'ясо ми не купували, тож пісний борщ нам обійшовся у сто двадцять гривень. Цьогоріч ціни на борщовий набір зросли через кілька факторів – врожайність, підвищення вартості на логістику та постачання, а також енергетичні витрати.
Ціни, витрати на сільськогосподарську продукцію, вони мають місце ще в попередній період на вироблення цієї сільськогосподарської продукції. Тому минул, минулий період, коли там зросли ще ціни на добрива, на пальне, на логістику, транспортні витрати і таке інше, вони відображаються на зростанні ціни на кінцеву продукцію, так, вироблену ту сільськогосподарську культуру, моркву, буряк, картоплю, цибулю і таке інше, через якийсь часовий лаг, не водночасі. Чому, наприклад, може зрости м'ясо в поточному періоді? Ціна змінюється в поточний період тому, що ще в той попередній період були понесені більші витрати на виробництво.
Якщо будуть відключення світла, ціни можуть зростати через витрати на генератори для теплиць. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.